Ми приїхали на ферму до Блейка. Тимофій залазить зразу на улюблений тракторчик. Хочемо он туди всередину пройти. Дитина хоче до своїх подружок, до овечок. Гарбузики. А людей сьогодні стільки. У нас що сьогодні? П'ятниця. Дивно, не вихідний. Так, нас зустрічають. Йдемо далі. Він не любить їх. Йдемо геть. Йдемо на батути. Он туди. Ні, йдемо перше до кізоньок. Пішли. Ти ж хотів до кізоньок. Ще один трактор. Джип? Добре. Хто тут у нас живе? Поросятко. Тім, ходи подивишся. Ходи подивишся. Тут пік. Порося. Хрю-хрю. Па-па, поросятко. Па-па, в тебе дуже гарно пахне. Тут нікого немає. Хто далі? Віслюк. Смачного. Привіт, друже, тобі жарко. Чому ти один? Це хто у нас? Це овечка. Жарко їм. Сьогодні жарко. Курчата. Улюблені звірята Тимофія. Привіт, маленький. Привіт. Оце яке красиве. Тут хто? Альпака. А тут корівка. Віслюки. Два штуки, як каже Тимофій. Тільки близько не підходь. А тут качки. Такі жирненькі. Але в нас такі живуть на річці біля комплексу. А тут живуть маленькі козенята. Ідемо. Біжи, шукай свою чорну кізоньку. Тимофій минулого разу вподобав собі тут кізоньку. Чорненьку, маленьку. І ми приїхали сюди тільки із-за неї. Надіюсь, вона є, тому що він її дуже пам'ятає. О, є, бачу. Он вона. А ось ця чорно-біла маленька. Підросла трішки. Ми її востаннє бачили в липні. Привіт, маленька. Привіт.
Ідемо на батути. Кізоньки не виходять, прийдемо пізніше. Не розумію, чому сьогодні так багато людей. Дуже багато. Всюди. Тимко хоче туди на тюки, але там так багато людей. Взагалі людей тьма. Тут шериф живе. Салон такий, готель, як в фільмах про ковбоїв. Оу. Це на Хеллоуін уже, мабуть, так прикрасила школа. Йдемо далі. Вон там ще тюки є і гірки різні. Тут можна яблука збирати. На цій фермі ми збирали полуницю, черешню. Тут і овочі можна збирати. Тут є лавандове поле, соняшникове поле. Також тут влаштовують різні фестивалі. От. Ми сьогодні так на годинку заїхали, тому що дитина хотіла провідати кізоньку. Де він? Ага, ось. Ось він. Вхід коштує $16 і можна тут хоч цілий день гуляти. Ще Тім хоче покататися на такому поїзді. Молодець, давай крути. Молодець, поїхали. Він привик на біговелі кататися, а на таких з педальками в нього не дуже виходить. Хоч вдома в нього був трьохколісний отакий зайчик. Що, Тимофійчик, зайві там педальки, так? Привіт, красунчики. Ку-ку. Пішли. Йдемо на ті великі батути. А тут коники. І парковка вщент забита. Я ще не бачила, щоб так було людно тут на фермі. Є ще тут такі батути, он тут і он там. Іду з дитиною пострибаю, тут дуже круто. Весь батут в нашому розпорядженні. Вау, як він класно пружинить. Тут такий поїзд, точніше трактор замаскований під поїзд з вагончиками. Це його початкова станція. І він їде так через яблуневий сад, полуничне поле, різні там поля, робить круг і повертається. Ми вже каталися. А там далі бачу соняшники. Таке невеличке соняшникове поле.
Нарешті я закінчила випікати налисники, і як подивилася на цю гірку, мало не очманіла. Навіть не знаю, скільки їх тут. Багатенько, під сотню. Зараз я то швиденько перекладу, накручу, як кажуть в нас, і буду кидати в морозильну камеру. Це ще не все. Мені треба піти з дитиною погуляти, він там знудився вже. Прийду і буду ще пекти, тому що є ще літр молока і є cottage cheese. Хочу також заморозити із сиром. Витягнула з морозильної камери м'ясо. Тут у нас курка. Та курка, яка продається в Costco за $5. Ми з'їдаємо тільки гомілки, як приїжджаємо з Costco голодні. А решту м'яса я розділяю і фасую в такі пакетики. Це буде начинка для налисників. Я м'ясо це розморожу, підігрію на сковорідці на вершковому маслі, додам сиру. Він розплавиться гарно, а ще відварю яйця і переб'ю в блендері разом з цим м'ясом. Получається дуже гарна начинка. Додам трішечки вершків або просто води достатньо.
А ось таку гірку налисників з м'ясом я накрутила. Там два ряди і навіть не знаю, скільки штук нарахувала, хотіла якомога швидше з тим закінчити. Зараз частину закину в контейнер, щоб чоловік мав що їсти, а більшу частину в морозильну камеру і будемо мати що їсти не один місяць, мабуть. З налисниками я закінчила і взялася готувати голубці. Тут у мене такий великий тазик начинки для голубців, там більше м'яса, аніж рису. І мала ще перчики і вирішила перець нафарширувати. Він такий великий, ледь туди його запхала. От і заливка готова. Просто збовтала в такому шейкері, так би мовити, томатну пасту і воду. Звичайно, додаю ще вершки, але ми забули купити. І ще я накрутила 5-літрову каструлю голубців. Там 5 шарів голубців. Я ще стільки голубців в житті не робила. Та й взагалі минулого року я голубці взагалі не вміла робити. А цього року, коли під боком ні бабусі, ні мами, ні свекрухи немає, кручу, як миленька. Так що зараз заливаю оці голубці такою ж заливкою з томатом та водою, тому що вершків немає, і кладу на маленький вогонь варитися. Ось таку кількість голубців я відправляю в морозильну камеру в таких фольгованих формочках. Зараз загорну їх в харчову плівку і потім в будь-який момент їх витягну, залию вершково-томатною заливкою і в духовку на 15 хвилин. І обід чи вечеря готова. І вирішила заморозити ще фарширований перець, тому що одну штучку я їла протягом дня, а в домі більше ніхто не їсть. Закинула в такі лоточки ікеївські перчики, зараз накрию і запхаю в морозильну камеру. І залишився ще один перець, то вже з'їм на днях.
За цей тиждень вже треті люди виїжджають. В той будинок двоє заїхало, а із сусіднього троє виїхало. Ось такий U-Haul винаймають тут і переїжджають. І даю гарантію, що завтра біля смітника будуть меблі, техніка і багато іншого. Тут так завжди при переїзді викидають багато.
Hi, Dad.